Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
У лісочку на горбочку сині зацвіли дзвіночки. Всіх дивують дивним цвітом, і дорослого, і діток. Тільки вітер пролетить, враз дзвіночок задзвенить. Здравствуйте, мої маленькі друзі! Сьогодні у нашому лісі визначна подія. Ви не знаєте, яка? Кукабара із сорокою скрикотухою розповіли, що зацвіли одні з найкращих лісових квітів.
Привіт, Добрячок!
Привіт!
Здравствуйте, дівчатка! Заходьте, сідайте. Дівчатка, ви бачили на галявині блакитні квіти?
Ти маєш на увазі дзвіночки?
Так-так, дзвіночки.
Теж мені диво.
Що в них такого надзвичайного?
А давай підемо нарвемо їх,
Ні-ні, дівчатка, для чого ж їх рвати?
щоб помилуватися.
Вони ж швидко зів'януть.
Ну та що?
Ви не зможете довго насолоджуватись спогляданням цих квітів, якщо зірвете їх. А якщо вони цвістимуть на галявині, ними зможуть милуватися і мешканці лісу, і гості лісового царства. А чи знаєте ви, дівчатка, що дзвіночки – це справжній лісовий готель?
Як це?
А ти не вигадуєш?
Напевно, кожному доводилося бачити цю гарну квітку дзвіночок. Але не кожен знає, що він і є лісовим готелем для багатьох комах.
Це цікаво знати.
Уночі, коли в лісі стає прохолодно і випадає роса, комахи замерзають, їхні крильця намокають. Ось тут і стає йому в пригоді дзвіночок, який на ніч не закриває свою квітку. Тож заповзають і залітають туди всі, хто хоче переночувати в теплі. Адже у квітці температура на чотири-п'ять градусів вища, ніж зовні. Рятує комах дзвоник і вдень від негоди. Тож, дівчатка, перш ніж зірвати цю красиву і добру квітку, подумайте, що це чиясь домівка.
А я ніколи про це не задумувалась.
Виявляється, перш ніж щось зробити, треба добре подумати.
Так, дівчатка, ви правильно говорите, адже кожна стеблинка, кожна квіточка дуже важливі і потрібні комусь.
А які ще квіти є у твоєму лісі?
Їх дуже багато. Вони різні за розмірами, кольором та формою. Одні квітнуть на сонячних галявинах, а інші полюбляють затінок. Пропоную вам загадки про лісові квіти.
Загадка для малят.
На тоненькій стебелині висять білі горошини. Що це, дівчата, знаєте?
Конвалії,
Конвалія.
Молодці! Слухайте ще загадку. Стала на поляні в жовтім сарафані. Підросте всміхнеться, для вітрів береться, в платячко біленьке, пишне та легеньке. Що це за квіточка?
кульбаба,
Кульбаба.
Молодці, які ви, дівчатка, розумні у мене. Наче сонця серединка, пелюстків біла хустинка. Знає бджілка і мурашка, що звуть квіточкою.
ромашка.
Молодець! Діти, а які квіти зацвітають у лісі, до якого ви любите ходити? Напишіть нам або намалюйте. Листи надсилайте на адресу, яку бачите на екранах.
Привіт, малята!
Привіт, Кукабаро! Добре, що ти прилетіла!
А що такого сталося?
Нічого не сталося, просто цікаво б дізнатися, як англійською мовою буде квітка.
Ой, це дуже просто. Flower. Дівчатка, ану повторіть за мною.
Лава.
Flower.
Дякую тобі, Кукабаро!
Будь ласка, коли що, звертайся. До побачення вам.
До побачення!
До побачення.
Лілічка та Ірочка, щоб ви не повертались додому без квітів, сьогодні я пропоную вам навчитися разом із нашими глядачами виготовляти їх своїми руками. Такі квіти не зів'януть, та й на галявині дзвіночки ще багатьох порадують своїм цвітом.
А ви так можете?
Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити квіточку-дзвіночок з гофропаперу. Для цього нам знадобляться гофропапір синього, жовтого та зеленого кольорів, ножиці, клей, трафарети для листочків та пелюсточок, стрічка та паличка. Для виготовлення квітки з синього паперу потрібно відрізати смужку.
Тепер беремо картонний трафарет та обмотуємо навколо нього синій папір. Обережно витягаємо трафарет, прикладаємо та відрізаємо тільки заокруглений вершок. А тепер розгортаємо. За допомогою ножиць закручуємо краї. Намащуємо збоку клеєм та склеюємо. І затискаємо знизу. Та закручуємо. Ось так. Із жовтого паперу робимо серединку. Відрізаємо маленький квадратик. З'єднуємо всі чотири кути та скручуємо їх. І приклеюємо до нашої квіточки. Ось так. Схожим способом робитимемо листочки. Відрізаємо смужку із зеленого паперу, вирівнюємо її, прикладаємо трафарет та обмотуємо. Обережно витягуємо трафарет, прикладаємо та відрізаємо до середини паперу.
Розгортаємо. Тепер потрібно скрутити кожен кінчик та склеїти збоку. Ось що в нас вийшло. А тепер скручуємо листочки в пучечок та приклеюємо до них квіточку. І нарешті беремо нашу паличку та приклеюємо до неї квіточку. Ось так повинно у вас вийти. Із нашої стрічки робимо бантик. І також кріпимо його до нашої квіточки. Ось і все, наша чудова квітка готова. А я бажаю вам творчого натхнення. Нехай щастить! До наступної зустрічі!
А зараз, дівчаточка, настав час прощатися з нашими глядачами. До побачення, малята!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.